Ця річ має бути в кожного автовласника. Маємо в продажі пускові пристрої, які призначені для запуску бензинових та дизельних автомобілів з частково або навіть з повністю розрядженим акумулятором. Також ці пристрої можна використовувати як павербанк для зарядки телефонів, планшетів та різних гаджетів. Ці всі пристрої призначені для запуску легкових автомобілів, але є одна модель, яка буде запускати як легкові, так і вантажні автомобілі. Також є цікаві моделі, які мають вбудований інвертор, що дозволяє підключати різну техніку, яка потребує живлення від мережі 220 вольт. І в дорозі до нас ще їде одна цікава модель 2 в одному, пускове плюс компресор. Тут вставлю фотографію, побачите. Кожний пусковий пристрій комплектується ось такими пусковими дротами, крокодилами, і в комплекті є сумка кейс для зберігання. Отож, якщо ви бажаєте бути впевнені в запуску свого автомобіля в холодну пору року, то в описі під відео залишаю посилання на наш сайт та промокод на знижку. Всім удачі!